Ця нова заява Сирського про новий потужний наступ. Я вас запевняю, це прямо пов'язано з звірствами ТЦК. Давайте подивимось.
В обороні перемоги не здобудеш. Тому, тому, відповідно, ми будемо проводити наступальні операції.
Так, тільки
І звичайно, ми будемо боротися за те, щоб утримувати оперативну ініціативу. Тому що це призводить до того, що ворог вимушений задіювати і знімати значний ресурс людський, ресурс озброєння, боєприпасів для того, щоб стримувати наші активні дії. От, власне, все те, що я вам можу сказати.
Люди, я хочу, щоб ви зрозуміли, що ця заява Сирського так і кричить про те, що буде посилення мобілізації, хоча вона вже почалася і гребти будуть усіх, треба ж наступати, треба ж нове м'ясо. Тому бережіть себе і своїх рідних, їдьте за кордон або більше сидіть удома. Підписуйтеся, щоб бути у центрі новин.